З тобою. Алілуя, алілуя.
Поглянь на слугу Господню. Нехай станеться по твоєму слову. Але як я скажу Йосипові, я мушу йому сповістити, але це так важко сказати, я радше воліла, щоб...
Мовчи! Полиш на мене завдання виправдати тебе перед твоїм нареченим.
Прилетіли
ангелята, як пташата з неба, і співали всі дитятку весело, як треба. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава! Там будили, там пастирі всю нічку до рання.
Мир тобі, моя наречена! Як же довго ти була в Єрусалимі, пора вже справити наше весілля.
Вагітна?
Якою порядною здавалась.
І ще в храмі жила.
Каменувати її! Каменувати її!
Билиною Маруся лежала, під билиною Маруся лежала.
Хто опише мій біль, коли я зрозуміла, що небо ще не розкрило моєї таємниці? Якби він знав, що я ношу в собі Слово Боже, то, не вагаючись, висловив би свою повагу. Не мені, а Господові.